А зараз про письменника, поета, лікаря та одного з визначних ідеологів українського націоналізму. На Львівщині вшанували пам'ять Юрія Липи. Цьогоріч виповнюється 115 років від дня його народження. Єдиний в Україні пам'ятник діячеві споруджений саме у нашій області. Журналісти новин побували на цьому місці.
Вшанували пам'ять Юрія Липи, поклавши квіти до його могили. Тут з ініціативи місцевого священника встановлено єдиний в Україні пам'ятник герою.
Тут є поховані хлопці, в першу чергу Юрій Липа, якому сьогодні пам'ять згадуємо, 115-ту річницю. І біля нього там, тут була відправлена панахида, і щоб знали принаймні, що в нас тут, в Бунові, є похований один з великих видатних людей України, це є Юрій Липа.
Село Бунів, мешканці якого не побоялися та забрали тіло активіста, лікаря і поховали його за християнськими звичаями. Окрім того, селяни гордяться тим, що такий герой загинув саме на їхній землі.
В нашому селі знайшов свій вічний спочинок Юрій Липа. Юрія Липи носить ім'я наша місцева школа і амбулаторія Юрія Липи. Юрій Липа похоронений поряд із всіма іншими 26 героями, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої України.
На місцевому цвинтарі відбувся чин панахиди за всіма українцями, які полягли у боротьбі за незалежність нашої держави.
Ця дата така велична у нас вийшла тому, що ми хотіли, щоб вся Україна сьогодні, хто не знав, дізналася про Юрія Липу. Ми мали на то право, тому що ця дата занесена в календар пам'ятних дат України.
Юрій Липа – громадський діяч, письменник, поет, публіцист, один з визначних ідеологів українського націоналізму. Народився у місті Одеса, закатований НКВДистами на Яворівщині. Ірина Гоць, Віталій Гамадин, Павло Замрій. Новини.